Мої вітання усім. Сьогодні хочу поговорити з вами про міфи в перманенті, особливо про міфи, які стосуються очей та повік. Хто ще не знає, мене звуть Юлія, я майстер з перманенту, а також співвласниця мережі салонів LFS, La Familia Salon. Отже, які існують міфи щодо повік? По-перше, таке особливо, яке мене спонукало якраз таки записати цей ефір для вас, це те, що після міжвійки або стрілочок можуть випадати вії. Це неправда, тому що майстри працюють більш поверхнево, ніж знаходяться цибулинки вій. От. І так само, коли майстер працює, він виконує наче акупунктурний масаж, тобто точковий голковий масаж, і після цього навіть деякі клієнти відмічають, що вії починають рости краще. Тобто це навпаки спонукає ваші війки бути більш пухнастими, більш гарнішими. От, коли ви бачите, що війки якісь випадають, то це природна заміна ваших вій. Воно завжди є, більш тонкіші вони випадають, нові ростуть, так влаштований наш організм. Тому стосовно цього міф розвіяно, не турбуйтеся, вії не випадають. Так само навіть коли ви робите перманент брів, можуть після перманенту покращитися рост безпосередньо волосків на бровках. Тому що так само майстер вам робить такий ще мікроголковий масаж, тобто акупунктуру. Ви отримуєте і гарні бровки, і ще вони, можливо, і у вас будуть більше рости. Другий міф. Якщо вам все чутно, все гарно, я би рада була бачити ваші якісь лайки, ваші вподобайки, можливо, якісь у когось є питання, то задавайте, будь ласочка. Буду відповідати, якщо це стосується безпосередньо нашого цього ефіру. Якщо ті питання будуть відноситися до чогось іншого, то чи запишу вам інший ефір, або, можливо, зроблю окремий допис по темам, які вас турбують. Отже, другий міф, що татуаж вій – це найбільш больова зона в перманенті.
Це неправда. Чому? Тому що дійсно в нас повіки – це найтонша шкіра, от, але повіка, вона, перш за все, вона захищає око. Отже, в неї набагато менше нервових закінчень, ніж на інших ділянках шкіри. Ви це можете перевірити, зробити собі такий невеличкий якийсь защіп на повіки і відчуєте больовий синдром, наскільки він є. Багато хто з клієнтів можуть навіть не використовувати анестезію, тому що це доволі таки лайтова послуга. Якщо вірно працює майстер в тих прошарках шкіри, які необхідно. Тому тут в першу чергу також при виборі перманентного макіяжу повік раджу звертати увагу на майстра, перш за все з ним поспілкуватися, позадавати свої питання, можливо, подивитися якісь його роботи, таке інше. От, так само татуаж повік, міжвійка, наприклад, вона працюється безпосередньо між повіями. Отже, ми працюємо безпосередньо в хрящовій зоні, і якщо ми накладаємо анестезію, то клієнт в більшості своїй відчуває таке лоскотання, тобто коли голочка лоскоче між війками. Тому це також не боляче, ця процедура дуже швидка, дуже гарно підкреслює ваші очі, і ваші війки будуть виглядати набагато яскравіше, набагато пухнастіше. Тому знов-таки цей міф ми розвіяли. Далі. Міф про те, що треба багато часу приділяти для того, щоб зробити, наприклад, ту ж саму міжвійку. Тобто там десь тиждень, не виходити з дому, тому що очі будуть червоні, будуть великі такі набряки. Знов це неправда. Якщо майстер працює вірно, якщо ви не склонні, не схильні до набряків, наприклад, якщо ви десь там засмучені і плакали, і у вас великі набряки, то так само і при перманенті міжвіки, наприклад, чи стрілочці, може бути трошки більший набряк, ніж у інших людей. Але будь-який набряк, він проходить десь на другий день, тобто взагалі його не буде. От. Після послуги буде невеличкий набряк, так, але в більшості він навіть не помітен оточуючим, ви можете тільки його бачити, і майстер, тому що ви знаєте свої очі. От. Тому знов-таки не треба використовувати якусь спеціальну відпустку для того, щоб зробити цю процедуру. Процедура, наприклад, безпосередньо міжвіки, вона займає близько години, тобто за годинку ви станете набагато гарніше, ми вам підкреслимо ваші очі і все буде добре. Далі. Ставте, будь ласка, мене гарно чути, гарно видно. Ще існує такий міф, що майстер може потрапити безпосередньо голкою у око. Це також такий дуже поширений міф. Багато хто з клієнтів не йдуть на такий перманент, тому що бояться саме цього. Але хочу вас запевнити, що такого не може бути, тому що коли майстер працює на очах, він натягує шкіру для того, щоб гарно вкласти пігмент. От. І натягуючи шкіру, ви просто не зможете відкрити око для того, щоб майстер попав безпосередньо вам у склеру, безпосередньо у яблуко ока. От. Ви можете, наприклад, я, як і роблю для своїх клієнтів, то це запропоную, коли я вже починаю працювати, пропоную відкрити око. Коли людина починає відкривати око, вона розуміє, що вона не може його відкрити, і одразу заспокоюється, і ми продовжуємо швидко, гарно, якісно цю послугу. От. Тобто цей міф також він не справжній, цього ви можете не боятися. Якщо деякі люди вважають, що пігмент може викликати сліпоту, тому що знов-таки пігмент попаде у склеру ока, вона його зафарбує і людина може втратити зір. Це також міф, який не відповідає дійсності, тому що пігменти безпосередньо, знов-таки, гіпоалергенні, це по-перше. По-друге, для того, щоб зафарбувати склеру, це безпосередньо треба її проколоти. Тобто, якщо у вас просто попадає пігмент у око, нічого страшного з цього немає. Він під кінець послуги ми його витираємо і все чудово. Тобто очі при перманенті Міжвійки, стрілочки, стрілочки з розташуванням, вони взагалі майже не змінюються, тобто вони не червоні, вони ніякі там ні чорні, ні коричневі, ніякі. Це завжди є ваші прекрасні оченята, от, але вони можуть трошечки-трошечки мати набряк. При правильному вашому догляді, який вам запропонує майстер перманенту, все пройде швидко, безболісно, і ви будете мати гарні підкреслені очі. Які ще питання, можливо, є, пишіть, будь ласочка. Пишіть, будь ласочка, у коментарях, буду вам відповідати. Отож, продовжуємо. Що таке, хочу вам розповісти взагалі, що таке міжвійка, що таке стрілка і стрілка з розтушовкою для того, хто, можливо, хоче собі це зробити, але не дуже розуміється і боїться запитати, боїться прогадати, щоб все було гарно, все було чудово. Перше за все, що пропонує майстер, це міжвійка. Міжвійка, вона профарбовується між віями, не виходячи на шкіру. Тобто вона підкреслює ваші війки. Якщо у вас війки не густі, не такі там пишні, не дуже чорні, наприклад, міжвійка вам їх підкреслить, зробить візуальний вигляд більш пухнастих, більш гарніших, більш виражених таких. От. А стрілка, звичайно, це вона така тендітна, вишукана стрілочка, яка підкреслює око. Стрілочкою можна також, наприклад, трошечки змінити розріз ока, трошечки збільшити око, зробити якісь такі корективи, які вам хотілося б бачити в ваших очах. Між стрілка з розтушовкою це такий, наче ефект трошечки розтушованого олівця. Коли ви підмальовуєте, наприклад, собі око і стрілочку трішечки розтушовуєте. В будь-якому випадку, наприклад, як роблю я своїм дівчатам-клієнтам, то я в будь-якому випадку роблю ескіз, вислуховую побажання клієнта, роблю під це ескіз, і ми вже з дівчатами підбираємо, що саме їм підходить. Також є такий міф, що якщо у людини опущене повіко, то стрілочка, наприклад, чи стрілочка з розтушовкою не підходить. Не завжди це так, це залежить знов-таки, як ви намалюєте ескіз. Головне не виходити за деякі крапки на ескізі на вашому обличчі. От. І все може бути чудово. Тобто завжди можна підібрати той варіант, який піде саме вам. Немає такого, що комусь заборонена ця послуга робитися, тому що в нього там якісь не такі очі. Будь-які очі можна підкреслити, будь-які очі можна зробити ще більш виразними, більш яскравішими. От, тому за це також не турбуйтеся, робіться гарнішими, робіться яскравішими, щоб ви кожного дня, кожного раночку подобалися собі. Це стосовно варіантів, які ми можемо зробити на повіках. Також для повік використовують різні кольори. Деякий час було дуже модно використовувати кольорові, наче такі тіні робити, там і зелені, і якісь бускові, і інших кольорів. Якщо чесно, наприклад, я цього не підтримую, тому що з часом, по-перше, це все ж таки перманент, і він не витирається, як, наприклад, макіяж, так? От. І він з вами надовго. І з часом мода мінлива, вона змінюється, і ви залишитесь з тим перманентом, який ви зробили, наприклад, декілька років, а зараз він буде виглядати трошечки так, ну, дивакувато, наприклад. Так? І так само перманент в будь-якому випадку має властивість трошечки змінювати колір від ультрафіолетових променів сонця, від регенерації вашої шкіри. Тобто він буде втрачати цей колір, і якщо це брати безпосередньо такі яскраві кольорові кольори, от, то вони будуть виглядати трошечки так не дуже гарно. От, тому я, наприклад, підтримую кольори, які більш природні, для того, щоб зробити невеличкий акцент, невеличку тінь, тобто вони можуть бути від якихось світло-сірих, наприклад, так, до якихось темно-коричневих, переходячих на чорний, або таких більш природних там, під колір шкіри. Тобто це все, знов-таки, майстер обговорює безпосередньо з клієнтом, вислуховує його побажання і робить вам знов-таки ваші гарні очі. Хочу окремо наголосити, що є таке Такий не міф, так, а думка, що перманентний макіяж гарний майстер робить з одної процедури. Це невірно, тому що обов'язково, якщо майстер гарний, він обов'язково вам скаже, що буде корекція. Тому що перший самий раз майстер, хоча він і знає усі моменти шкіри, як вона реагує, так, як пігмент вкладається, таке інше, але це індивідуально, тому що кожна шкіра індивідуальна. І перший саме раз, коли ви робите перманент, чи то брів, чи то повік, ви обов'язково, майстер ваш обов'язково повинен робити це максимально тендітно і делікатно для того, щоб познайомитися в першу чергу, начебто з вашою шкірою, щоб розуміти, як вона сприймає пігмент, як вона на нього реагує, який буде залишок. На корекції якраз таки ви можете трошечки, наприклад, змінити свою думку, так? Там, захотіти більш спокійний колір, або захотіти більш таку більшу стрілочку, більше розташування, і все це на корекції можна зробити. Послуга вважається повністю зробленою майстром тільки тоді, коли відбудеться перша послуга і відбудеться корекція безпосередньо. Після корекції, після заживлення послуга вважається повністю виконаною. Наскільки вистачає, наприклад, перманенту на повіках? На повіках перманент тримається найдовше. Тобто в деяких моментах міжвійки такої тої самої, в залежності від обраного кольору, може вистачати, наприклад, на 5 і більше років. Якщо це, наприклад, стрілочка з розташуванням, тут може бути трошечки менше термін, десь, наприклад, роки 3, може 2. Це все залежить від того, як хочете ви бачити насиченість безпосередньо перманенту. Можливо, вам достатньо буде одного разу, і вам її надовго вистачить, і ви будете задоволені. Якщо вам потрібно буде поновити її, то ви приходите до свого майстра і поновлюєте просто колір. Можливо, там десь захочете її трошечки змінити. Трошечки, наприклад, якщо у вас була безпосередньо стрілка, забажаєте зробити стрілочку з розташуванням, чи трошечки додати там більш темного кольору. Тобто це все обговорюється безпосередньо з вашим майстром. Найголовніше, що я хочу, щоб ви запам'ятали, то це те, що будь-які міфи, які у вас існують, де, якщо ви щось десь прочитали, то спочатку, ніж робити якісь висновки, знайдіть собі майстра, або якщо він у вас вже є, задайте ці питання йому і послухайте, що він вам відповідає. Майстер, який займається перманентом, в першу чергу повинен бути кваліфікованим. Він повинен розбиратися не тільки в послузі перманенту, він повинен розбиратися у типах шкіри, тому що в незалежності, наприклад, є тонка шкіра, товста шкіра, є також вікові особливості кожної шкіри. Якщо це молода дівчинка або дівчина більш з досвідом, тобто більш дорослого віку. Все це воно впливає на якість перманенту, все це впливає на техніки перманенту. Тому не турбуйтеся, головне оберіть собі гарного майстра, з яким ви після консультації, після спілкування відчуєте, що це дійсно ваш майстер. Якщо ви відчуваєте, що ви десь трошки друг друга не дочуваєте, не на одній волні, то я вважаю краще взяти якусь паузу, ще раз подумати, або сходити до іншого майстра на консультацію. У більшості майстрів консультація безкоштовна. Тому, якщо ви зацікавлені, наприклад, в послугах моїх безпосередньо, я запрошую вас на безкоштовну консультацію, так само як офлайн, так само і онлайн. Ви можете написати мені в Дірект або написати безпосередньо на будь-який номер з телефону мережі. Вас запишуть чи на консультацію офлайн на будь-який зручний для вас час підберуть, або напишіть мені безпосередньо у Дірект, і я зможу вам провести, наприклад, онлайн-консультацію, поспілкуватися і підібрати вам час, який зручний вже безпосередньо для послуги. Також ті, хто бачить цей ефір, у вас є унікальна можливість. Ви можете написати мені в Дірект «Хочу перманент повік» і отримати знижечку 500 гривень на будь-яку послугу у цій зоні. Цей Ця акція, ця знижечка обмежена за часом, вона буде діяти і в прямому ефірі, чекаю ваші повідомлення, і так само буде діяти після ефіру. Ефір буде збережений, і до кінця лютого ви також можете скористатися цією пропозицією, подивившись ефір, і якщо ви забажаєте поспілкуватися безпосередньо зі мною і отримати цю послугу, то я буду дуже рада вам її надати. Пишіть у Дірект «Хочу перманент повік», і ваша знижечка 500 гривень буде у вас. Пишіть також в коментарях під збереженим цим відео ваші якісь питання. Пишіть, що вас ще буде цікаво вам розповісти. Я з задоволенням буду вам розповідати. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Я дуже буду рада якимось зворотньому зв'язочку. І пам'ятайте, будь-які міфи, вони для того і існують, щоб їх розвінчувати. Сьогодні ми з вами розвінчали 5 міфів стосовно перманенту повік. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па!